А що ж воно таке, колись став був, а тепер бур'ян росте. Що б це робило, чи районне начальство не знало? То що я должна знати? У мене під хатою, я боялася, щоб мою хату не перевернули.
Може, вже й порозтягували ці плити?
Та тягнуть хто хоче, хто що хоче. Під'їжджає трактор, тягне, під'їхав машиною, тягне. Хто хто що, що хоче, те й робить. О. Ось купа щебенки лежала, вкиньте ж її да загатіть тут. То вони забрали на погреба до дорожки у дворах повисипали. Ну це що? Закон їх судить, да ще не так судить.
Що, покрали?
Хіба зараз крадуть? Крали у п'ятдесятих, у шістдесятих годах, а у вісімдесятому годі просто беруть.
Ті, хто оці канави покопав?
А хіба ти, що копали дубини? Це тих треба називати, які заставляли копати. А тому копати все одно де зарплату заробити. Браконьєри да й усе. Ну як їх можна назвати? Ні ноги помить, ні корову напоїть. Ну тут хоч пастбище було, а це й пастбища немає. Ну що ж начальство думало?
Щоб в літнє время люди після душного такого робочого дня мали змогу прийти до цієї річушки, помитися, покупатися, діток своїх обмити і так далі.
Що воно
Коротше говоря, що ну, жили люди таким духовним надбанням, красивим, яке оздоровлювало, понімаєш, настрій людей і так далі. А зараз подивіться, на що це воно все похоже. А яка прекрасна була риба. Тут линочки були, раки були. Тут це було дійсно таке природне надбання, що можна було радуватися всьому. А зараз безжалосно згубили природу, згубили красоту.
Розумієте? Ну?
Треба негайно думати, як би його зберегти. Хіба можна допустити таке состояние?
Ну, куди?
Жаб'ячого крику не чутно ввечері, товариші, в літнє время. У криницях води не стає, товариші.
Нема води. Которий раніше було?
Та кінець кінців настане время, до нас прийдеться привозною водою користуватися. Тут же було вісімнадцять млинів. вісімнадцять млинів – це вісімнадцять грабельок. І кожна грабелька зберігала воду. Зберігала воду і створювала, значить, такі благоприятні кліматичні умови на своєму плацу. Он по коліна водички зараз у такій річусті, тоді, коли тут не можна було дна достати. Ось, бачите, тільки залишились місця, де колись поливна система була. А чого зараз її нема? Тому що нема води. Ось що зробила меліорація. Щоб Зберегти її, цю річушку, треба створити десь на невеличкому промежутку цього русла декілька гребельок. Навіть самих примітивних гребельок, для того, щоб можна було зберегти річку. Не зробимо ми гребельок, нічого не буде. Ми планую, значить, вроді розчищати джерела. Де ти його будеш шукати, те джерело? Де воно є? Хто знає, хто бачить, де воно є на самом деле.
Яков Степанович.
Як всі джерела, понімаєте, за-, зарили, замулили і так далі.
Чуєте?
Згубили природу на віка.
Ми, як люди, повинні признати, що це варварська справа. І слід сказати, що всі причетні до цього справи, тому що одні робили, другі мовчали, а треті просто зі сторони тільки споглядали, як поплюжиться наша річка, наша природа.
Що воно вийде? Я пам'ятаю, і сіно косили, і все. А що зараз? Зараз тільки оце дотримуються одної симетрії. Все роблять під шнурочок, щоб рівненько було, і чим більше накидають землі, видно, це, це тим більше їм буде шана, чи що. А іначе й нема. Тепер я скажу, грошей, да. А тепер я скажу ось на річку. Мені стидно свою дитину повезти на річку. Що я можу сказати? Де, де ця дитина, не тільки моя, а й другі діти. Де вони можуть відпочити? Ну, так хіба це можна сказати, що це меліорація? Тут уже винувато не треба шукати, тут просто треба якось вже організувати всі сили ці, так, і реставрувати річку. Ну, зробити так, щоб вона хоч би такий вже якийсь природний вид буде. А ми знаємо, що якщо здорове природне середовище і чисте, то здоровий настрій у людини буде, і, і здорова і активність якась буде.
Ну, якщо практично говорити, то справа не здвигається з кінця. Крім нас, до цього часу річка ще нікому не потрібна. Почну з того, що коли підняла сходка села питання про припинення меліорації, і проєкт якої виконувався, почав виконуватись, ми звернулись до районних органів. І що мені дуже не сподобалось, наш даже керівник РАПО сказав, це ви закрутили цю справу, то ви з нею і розхльобуєте. Звертались ми і до Київоблгоспу. І, звичайно, якісь кошти виділить на реставрацію річку, на відновлення її, мови поки що ніхто не веде.
Как сама речка Шостка, можно ли на ней, так как прежде было, купаться, э, ловить рыбу?
В шестидесятые годы мы тоже с речки почти не выходили.
А сейчас?
Вот. А сейчас на речку, на эту, вы простите, своих детей я бы не пустила. Потому что в эту воду страшно зайти.
Ну, а когда это?
Это стала мертвая река. Какая рыба попадает в Шостку, она вся пропитана химией, ее невозможно в пищу употреблять. Ее даже коты не едят.
С чего все это началось?
Во-первых, с того, что почти никакой ответственности нет у наших руководителей, наверное, заводов. Все отбросы, все сточные воды, они же идут в Шостку и почти не очищаются.
Да.
Есть очистные сооружения, но они долго бездействовали, одно время вообще не действовали, сточные воды попадали так в Шостку.
Выезжать нужно за двадцать километров, чтобы вывести на свежий воздух детей. Если можно как-то зайти в эту воду, хотя бы детям поплескаться, то с воздуха это раз пять-шесть стоит сизый туман. Наши дети в городе задыхаются. Дети беспричинно кашляют шестьдесят процентов в Шостке. Из них до года болеют пневмониями в два-три раза больше и чаще, чем в остальных городах. Руководители заводов считают, что это дело терпит. А общественность настроена на то, что это вопрос номер один.
Викинувши із проекту очисні споруди, зекономили близько там сто п'ятдесят тисяч карбованців, але оті всі домішки, всі наші розливи, це практично за добу десь до шістдесят-сімдесят кілограм сухого молока вилітає в атмосферу, осідає на поверхню ґрунту і потім вже змивається дощовими водами, змивається, якщо взимку, то талими водами і попадає в лівньову каналізацію і попадає в річку. Зараз ви бачите, каналізація в спокійному стані, нічого не витікає. Нічого не витікає, бо тому що немає дощу. А як дощ іде, тоді сюди йдуть всі сточні води від заводу мінеральних вод, від залізничного вокзалу, йдуть сточні води з полів, йдуть наші білки, які вилетіли в атмосферу і сіли, осіли на землі. І це тут труби не вистачає для цих сточних вод.
Як день пройшов п'ятдесят кілограм, десять днів півтони, двадцять днів тона, пройшов дощ і все це в річці. По даному питанню я звертався особисто до заступника Держагропрому України, до товариша Черепа Валерія Івановича. Питання вирішено на, на рівні республіки, включено в план будівництва, виготовлена проєктно-кошторисна документація, іде поставка обладнання, але облагропром, товариш Тимошенко, до цього часу не вирішив фінансування цього об'єкта за допомогою кредита Держбанку. Ми ставимо це питання, я думаю, що воно вирішиться, тому що нас життя заставить. Нас люди відпочивають на курорті, відпочивають з усього Радянського Союзу, і виконком міської ради, міська рада, всі депутати, жителі міста ставлять це питання настирливо, і ми його будемо вирішувати.